Вітаю всіх з Міністерства охорони здоров'я, з першим заступником міністра охорони здоров'я Сергієм Олександровичем Дубровим, який нещодавно повернувся з Харківщини. На моє звернення міністерство, слава Богу, швидко відреагувало. І хотіли би поговорити про таку проблему. Ще раз хочу пригадати, нагадати історію, взагалі, з чого все почалося. І одразу хочу разом з заступником міністра Сергієм Олександровичем подякувати всім лікарям, взагалі всім, хто в такий складний час, в часи війни рятує людей, працює, не дивлячись ні на що, під Харковом, під обстрілами. Ми розглядаємо лише питання адміністративного характеру, питання менеджменту, чому в Харкові та в Харківській області, да, існують черги на МРТ. Звернулись люди, людина звернулася, а потім почали більше звернень надходити, що в Харкові всі черги, всі записи на безкоштовне МРТ на 25 рік зробити неможливо. Тому я, як народний депутат, відреагував на звернення, почав особисто розбиратися. Спочатку приїхав сам в онкоцентр подивитися в суботу. В суботу та неділю він не працював, МРТ та КТ не робили. Працює КТ тільки до 14 години, в той час, коли приватні клініки працюють майже цілодобово. І їх дуже багато. І чому така ситуація, да, що держава закупила КТ, а люди не можуть безкоштовно отримати. От таке було звернення. І всі, кого не обдзвонювали, всі казали, що 25-й рік черга закрита. Тому Сергій Олександрович тільки що повернувся з Харкова, і я хотів би, от він написав публікацію, і побачив своїми очима, що там відбувається, і що можна зробити, щоб люди не чекали, щоб не чекали цілий рік, да, зробили безкоштовно це обстеження, тим більше за це сплачує держава, і людина не повинна сплачувати це. Сергій Олександрович, будь ласка.
Да, дійсно, досить швидко ми відреагували на ваше звернення, ну, тому що ті факти, які викладені на вашому каналі і в депутатському зверненні, вони, ну, просто кричущі, оскільки досить багато я їжджу по Україні, і такої ситуації, щоб необхідно було чекати в черзі на проведення радіологічного дослідження, ну, немає в жодному місті України. Якщо ми говоримо про черги, то це нативне КТ, тобто без контрастування, це від декількох днів до декількох тижнів. Якщо говоримо про КТ з контрастом, то це може бути від тижня-двох до 2-3 місяців, не більше. І дійсно, це не видумки, а інтерв'ю живих людей, які ваші репортажі показують, що така проблема є. Тому ми з колегами виїхали до міста Харкова, за 2 дні подивилися 7 закладів. Хочу зазначити, що в Харківській області, в місті області функціонує 21 державний комп'ютерний томограф і 5 апаратів МРТ. Звісно, ця послуга є безкоштовною, тобто покривається за рахунок Національної служби здоров'я України, будь то дослідження з контрастом або без контрасту.
Найбільш проблемна ситуація – це онкологічний центр обласний. Чому така ситуація складається? Тому що, м'яко кажучи, мабуть, неадекватний менеджмент щодо забезпечення роботи даного обладнання. Я знов-таки, як ви, хочу подякувати всім тим медикам, які працюють в умовах під обстрілами з постійною тривогою, яка практично не припиняється в Харкові, в Харківській області. Це дійсно героїчні люди, але, як на мене, я в своєму пості написав, є шляхи покращення роботи, збільшення суттєвого збільшення спроможності виконання цих досліджень. Якщо кабінет комп'ютерної томографії працює з 8 до 14, так, і зрозуміло, що більшість пацієнтів, які проводять дослідження, це ті пацієнти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, і щодня від там 2-3 там, до 4 досліджень проводяться пацієнтам амбулаторним, тобто за направленням, електронними направленнями відповідного лікаря. То чому не зробити робочий день на 6 годин довше, тобто це плюс ще одна зміна, і ці додаткові 6 годин роботи, вони дозволять зробити ще щонайменше там 12-15 досліджень пацієнтам за електронними направленнями місцевих лікарів.
А якщо можливо, одразу аргументи, чому я ж розбирався, був в лікарні, і одразу аргументи, чому це неможливо, пояснює головний лікар. Тому що немає персоналу медичного, не вистачає і маленькі заробітні плати. Можете це, як це з цього виходити?
Ну, маленькі заробітні плати, якщо взяти заробітні плати в онкоцентрі, то вони півтора-два рази вищі, ніж в інших закладах охорони здоров'я. Не можу погодитись, що заробітні плати маленькі. Дійсно, мені здається, слід мотивувати персонал, і керівник закладу охорони здоров'я, маючи достатні залишки на рахунку, може самостійно встановлювати доплати або заробітну плату для фахівців. Так, дійсно, є проблема з лікарями-радіологами, є проблема з лаборантами в онкологічному центрі, в інших закладах ці проблеми менш виражені, але в той же час на даний період, і в 2024 році в тому числі, немає жодної заявки на лікаря-інтерна-радіолога. Відповідними нормативно-правовими актами Міністерства охорони здоров'я дозволяється лікарям-інтернам виконувати роботу лікаря, тим більше, якщо ми говоримо про ту саму роботу лаборанта, роботу лікаря, описання простих випадків або в тому числі технічна робота пов'язана з проведенням самого дослідження.
Тобто достатньо написати звернення до...
Подати заявку. Ми збираємо, ми силою вибиваємо заявки на лікарів, да, і в онкологічному центрі 0 інтернів радіологів.
Ага.
Тобто,
Тобто питання можна вирішити, якщо лікарня зробить запит на інтернів. Тим більше в Харкові два начальних заклади, які готує взагалі лікарів у нас.
ну, абсолютно так.
Да.
Ми задовільняємо розподіл, тим більше досить топова спеціальність радіологія, Я глибоко переконаний, якщо була пропозиція від закладу, то абсолютно не проблема взяти на дану посаду лікаря-інтерна, молодого фахівця, якого можна було б і навчати, і він виконував би роботу середнього медичного персоналу, лікаря, так як роблять притомні керівники, забезпечуючи величезний обсяг роботи за рахунок лікарів-інтернів. Ну і знов-таки матеріальна якась винагорода адекватна, тобто збільшення заробітної плати, доплата лаборантам для того, щоб вони працювали. Ну, мені здається, абсолютно не складно. Ми проговорили з заступником голови ОВА, з Оленою Валентинівною, тобто протягом короткого часу, до 2 тижнів, я думаю, що питання кадрове буде вирішене і однозначно моя позиція і позиція керівництва області сходиться з тим, що щонайменше кабінет комп'ютерної томограми має працювати до 20-ї години, тобто в дві зміни це щонайменше. Звичайно, от ви говорили про вихідні, так само не може простоювати апарат, він повинен працювати і в вихідні дні в тому числі.
Вони самі казали, що може цілодобово навіть працювати цей апарат, і нічого з ним не буде.
Звичайно, в багатьох дуже лікувальних закладах апарат працює цілодобово, в лікарні, в якій я ще чергую, намагаюся чергувати хоча б раз на тиждень, у нас апарат КТ працює цілодобово.
Сергій Олександрович, скажу, що трошки дізнався про нього, що він кожних вихідних раз в тиждень працює ще в реанімації як лікар, працює, тобто людина, яка точно, да,
Ну, я це люблю, це все життя, там більше 20 років працював лікарем-анестезіологом, відділення анестезіології інтенсивної терапії і не збираюся кидати любиму справу. У нас апарат працює 24/7. І знов таки ми говоримо, так, дійсно кадровий дефіцит, але не обов'язково,
просила трошки гучніше говорити.
щоб лікар був присутній там цілодобово. Тобто технічно лаборант проводить дослідження, так, і лікар може описувати, прийшовши на роботу, або дистанційно.
Угу. Дистанційно. Угу.
Тобто купа сервісів, та сама телемедицина, купа сервісів, які навіть пропонують приватні компанії, описання там одного сегменту це 200 гривень коштує. Тобто взяти лікаря, укласти договір з лікарем, який може знаходитись не обов'язково в Харкові, там в будь-якому іншому місті, він просто займається описанням тих досліджень, тих комп'ютерних томограм або МРТ, які були проведені протягом дня. Абсолютно не проблема. І реально ми зможемо, якщо говорити про амбулаторних пацієнтів, в 3-5 разів збільшити спроможність закладу проводити ці дослідження.
А, наприклад, тобто лікарня може заключити договір там з будь-яким лікарем з приватної клініки, з іншої області, да, і дистанційно описати знімки, а якщо інтерн буде виконувати саму процедуру, це теж вихід, правильно?
Ну так, звичайно, обучити інтерна, технічно проводити, там, ставити режим обстеження, ну, абсолютно не потребує там тривалого часу, тим більше нормативно це на сьогоднішній день дозволено, і, в принципі, ці пропозиції були внесені до керівника закладу. Мені здається, тут лише бажання від керівника закладу забезпечити роботу, а не видумувати якісь причини, які не дозволяють збільшити спроможність апарату виконувати дослідження.
А ще от я побачив, що проблема в тому, ну, в непрозорості, тому що запис йде в В щоденник, і там були записи там, два пацієнти в день, там, два пацієнти в день, чотири пацієнти в день, а фактично бачили, що по 10 можливо робити навіть в таких умовах. І по-перше, хотілося, і по телефону неможливо записатися. Тобто пояснюють, що якщо людина запишеться по телефону, то потім з'ясується, що їй не потрібно зараз робити. Тобто, мені здається, навіть це ж не лікар має робити, приймати дзвінки. Да? Будь-який адміністратор може, і навіть на електронну пошту отримати це призначення, да, і побачити, чи потрібно, чи не потрібно. По-перше, щоб людина не їхала та за 100 кілометрів почути, що черга на рік вперед, да, і от, щоб якийсь електронний слід залишався, щоб неможливо було переносити, да, ці записи. Це перше. І друге, як зробити так, що 21 апарат, наприклад, в Чугуєві стоїть апарат, там черги немає, да, в Харкові є. Тобто, якщо людина може або туди звернутися, то щоб бачили вільні місця. Або сімейний лікар, коли направляє, щоб він знав, що там вільно чи там.
Так, ви абсолютно праві. Ми про це проговорили з заступником голови ОВА і з директором департаменту Тетяною Миколаївною про те, що дійсно є з цих 21 апарату, так, аналізуючи дані, внесені до електронної системи охорони здоров'я, є той самий Чугуїв, інші райони Харкова, Харківської області, там, де 3, 5, 3-4 дослідження на день проводиться, да, при тому, що абсолютно спокійно, навіть працюючи в одну зміну, можна їх робити 15. І ми це проговорили з очільниками департаменту, заступником голови ОВА, про те, що лікарі мають комунікувати, так, і говорити про те, що можна провести дослідження в іншому закладі, в іншому районі, якщо ми говоримо про відстань там 30-40 кілометрів, і ти день в день можеш зробити дослідження, да, то чому, ну, кожен для себе може сам обрати, да, пацієнти, там люди, які мають автомобілі, або родичі мають автомобілі, ну, або навіть маршрутним таксі можна доїхати
Ну, якщо заплатити в частну приватну клініку 4700, як люди платять, або 100 гривень на квиток, да, то можна поїхати в інший регіон і зробити.
і зробити день в день, да, або записатися, зробити там в зручний для себе час.
Да.
Ну, тобто, знову таки,
Бо в людей єдиний вихід – це просто поїхати в приватну клініку і заплатити те, за що сплачує держава.
так, але ж ми говоримо про, ну, там, дурні гроші, вибачте, да, це там 3, 4, 5 тисяч, залежно від виду обстеження і кількості ділянок обстеження.
Угу.
Тобто, ну, також це питання можна вирішити.
А от як зробити цю електронну чергу? Хто за це має відповідати і з кого ну, до кого звертатися і з ким комунікувати? Тут ви кажете, що департамент має зробити, да? А таку...
Ну, це не централізовано, це не по всій Україні, тому що в цьому немає потреби, немає проблеми.
Ні, в області.
А в області, так, звичайно, я думаю, що і ми це також проговорили, департамент охорони здоров'я має контролювати, і бажано було б зробити програму, я не думаю, що вона буде дорого коштувати для всіх закладів, де є комп'ютерний томограф, де є магнітно-резонансний томограф, зробити чергу, щоб пацієнт, ну, щоб вона була відкрита, да, щоб ми не говорили, що в блокноті там записали, не записали, тобто тут, ну, можливо, якісь там певні маніпуляції.
Да. Можливо, тендер там об'явити на програму таку. Угу.
Айтішники, я думаю, з задоволенням на ваше прохання заклик абсолютно безкоштовно зможуть напрацювати таку чергу для кожного закладу з тих 21, де є комп'ютерні томографи, 5, де є МРТ. І, ну, проблеми такої не буде, як є зараз.
Просто питання в тому, знаєте, от чому ми таке обговорюємо саме про Харківщину, тому що, ну, як з'ясувалося, саме в нашому регіоні от така є проблема, що люди просто мають рік чекати. Оскільки ми не спілкувалися, і потім люди писали коментарі, що рік, ну, навіть я особисто відправляв помічницю, яка ще в грудні в 17-й лікарні отримує відповідь, що черга 25-й рік повністю записана, звертайтеся або в 26-му році, або йдіть в приватну клініку. Сьогодні вона приїжджає і їй вже кажуть, що місця вже <laughs> після заступника міністра вже з'явилися нові місця. Да? Ну, звичайно, що люди там шукають можливість розкидати кудись когось, може так бути, да? Але проблема вона є і треба її вирішувати, тому що, ну, в Харкові, зараз Харків – це місце переселенців, там вся майже Куп'янський район, Вовчанський район, да? Люди, які втратили все. Сьогодні, якщо ще й захворів онкологічним захворюванням, це все, ну, люди просто виживають там.
Ну, от, в 25-й лікарні є телефон на сайті лікарні, тобто мій помічник, зайшовши на сайт лікарні, зателефонував. Цей номер телефону, йому запропонували, ну, правда, взяли для нього направлення від сімейного лікаря на КТ, йому запропонували через тиждень вже можна зробити без контрасту КТ в томограф.
А вже вони відремонтували, да? Там був поламаний.
Так, працює.
Угу.
Там, де ми були, всі заклади, всюди комп'ютерні томографи працюють. 17-та лікарня, січень, дійсно там є форми з печаткою, тобто січень розписаний весь, лютий практично весь, але на березень там буквально декілька записів було, тобто в тому числі на дослідження на контракт, але це вже не рік, а це всього півтора місяці, тобто
А чого ж тоді вони казали в грудні, що немає взагалі на 25-й рік місць?
ну, не можу прокоментувати. Зараз на березень місця є, і мені здається, ну, от саме розголос і занурення в ситуацію, воно повинно і однозначно покращить ситуацію з доступністю до обстеження, яке забезпечується державою безкоштовно.
Я ще чув, що можна, що міністр навіть казав, що, і здається, ви казали, що можна, якщо в лікарні є черга і лікарня не в змозі виконати якусь послугу, то можна найняти цю послугу в приватній клініці. Як це відбувається і хто може це робити?
Так, найчастіше це в тих лікарнях, де немає комп'ютерного томографа, але, як я вже говорив, за останні 3 роки було закуплено за державні кошти, встановлено понад 200 комп'ютерних томографів. Ну, такого взагалі ніколи в історії України не було.
В Україні, так. Да. Угу.
Ну, от, також і МРТ, і ангіографи, і лінійні прискорювачі. Дійсно, в закладі, де немає комп'ютерного томографа, керівник закладу може укласти договір з підрядчиком, тобто з приватним закладом, відшкодовувати кошти, які отримує від НСЗУ за лікування, відшкодовувати приватному закладу ці дослідження. І, ну, є ряд закладів, які працюють так, не маючи власних комп'ютерних томографів, відшкодовуючи за дослідження приватному закладу.
Це якщо йде лікування, то Обстеження входить в це лікування, в цей пакет, да? І як цю суму, от вичленити цю суму і заплатити саме в приватну клініку? Або якщо контрольне обстеження, є якась сума фіксована, яку НСЗУ сплачує. Бо вони казали, що це навіть не покриє розхідні матеріали для приватної клініки, тому це невигідно буде для приватної клініки. Так пояснював головний лікар.
Ну, тариф на обстеження залежно від договору з приватним підприємством, тобто там 1300, 1800, що я бачив, і заклад компенсує приватний.
А скажіть, Сергій Олександрович, а ще от є в Харкові проблема з ПЕТ-КТ. От я знаю, не одна людина до мене звернулася про ПЕТ-КТ, і є тільки в Києві, здається, да? І це велика, велика, велика проблема. От бачили, що більше 100 тисяч онкохворих в Харкові, да, людей з онкологічними захворюваннями, а ПЕТ-КТ в Києві, і там ще час грає роль. І от чи можна сподіватися на те, що Харків отримав ПЕТ-КТ?
ПЕТ-КТ – це дійсно проблема взагалі не лише для Харкова, а для України в цілому. Дійсно, ПЕТ-КТ, декілька апаратів є в Києві. Такий амбітний план, але на його реалізацію буде потрібно, ну, декілька років, це щонайменше 3 роки. <coughs> Ми плануємо побудувати спеціальні центри, які будуть спроможні і виробляти радіоізотопні препарати, які там мало часу зберігається, визначити певні регіони, вони вже визначені, в яких будуть встановлені циклотрони, які будуть забезпечувати ПЕТ-КТ радіофармпрепаратом. І, сподіваюсь, 3, максимум 5 років роботи. З цього року ця робота вже почалася, дозволить забезпечити і повністю покрити потребу нашої країни в дослідженнях ПЕТ-КТ.
А по Харкову, якщо говорити?
Зараз не пам'ятаю по регіону, але ну, чи в Харкові буде, чи не в Харкові, але визначено 5 міст, там, де будуть встановлені ПЕТ-КТ і відповідне обладнання, циклотрони для приготування цього радіофармпрепарату.
Мгм. А Сергій Олександрович ще виклав сторіс, де була ситуація, де людини взяли кошти в приватній клініці, а потім повернули. Можете розказати про цю історію?
Да, це одна з лікарень міста Харкова, там, де працює комп'ютерний томограф, придбаний за кошти держави, тобто державний, але він працює до 15 години і працює набагато більший час приватний томограф. От коли я зайшов в приміщення цього закладу, який орендує з приватним комп'ютерним томографом, побачив пацієнтку такого похилого віку і на каталці, тут, ну, зрозуміло було, що ця пацієнтка перебуває на стаціонарному лікуванні в цьому закладі. Я її розпитав, чи вона лікується в закладі чи ні, і на ресепшені син, ну, я фотографію навіть виставляв, там близько 5 тисяч гривень лежало на ресепшені.
Мгм.
Я запитав сина, чому ви не робите комп'ютерну томограму, там онкоскринінг, до речі, був.
Чому ви не робите в закладі, коли в закладі є комп'ютерний томограф, робите в приватному? Тобто лікар закладу цього сказав синові, що, ну, запитав, чи є можливість сплатити, от, ну, і дав направлення в приватний заклад. Тобто не повідомивши про те, що державний заклад, ну, комунальний заклад в даному випадку, це міська лікарня Харківська, має томограф, має контраст і відповідно до договорів НСЗУ повинен був забезпечити безкоштовно. Ну, звичайно, з керівником закладу, з медичним директором, ну, ми цю ситуацію тут проговорили. Була проведена роз'яснювальна робота, звичайно, кошти сину повернені, і сьогодні проведено дослідження безкоштовно в державному закладі, так як це і має відбуватися.
Да, Сергій Олександрович, дякую вам за це. Тобто, виходить, що в лікарні був державний КТ, який працює до 15-ї години, і цілодобово там працює, ну, тобто цілий день приватний працює.
Приватний.
Тобто, виходить, ну це просто ну, всім зрозуміло, чому так. І просто навіть якщо після 15 години державний не працює, то клініка може закупати цю послугу, тим більше, да, приватно, і нема проблем.
Може закупати послугу у приватного закладу перше. І в цьому випадку, якщо ми говоримо про онкоскринінг, да, тобто тут не було якоїсь ургентної ситуації, там терміновості, тобто, ну, абсолютно спокійно можна зробити завтра, післязавтра, тобто запланувати це дослідження і зробити. Ну, керівник закладу і меддиректор були здивовані цією ситуацією, ну, це просто неприпустимо, і знов-таки, щоб таких ситуацій не було, потрібні, ну, розголос, звернення, ті самі соцмережі на кожен випадок, або ми, або департамент охорони здоров'я обласний включається і досить швидко ці питання вирішуються.
Да, і просто, ну, така ситуація, вона кричуща. От і саме чомусь в нашій області, в Харкові, я навіть коли людина звернулася до мене, я навіть не міг представити масштаби проблеми цієї. І пройшов весь шлях цієї людини. Тобто спочатку, по-перше, відправив звернення і на місця, і в міністерство. На місцях сказали, що ця проблема, ну, дійсно проблема є і ніяк не можемо її вирішити. В міністерстві сказали, такого не може бути. <laughs> Да. Потім поїхав сам вже, побачив, що...
Да, міністр доручив поїхати, поїхали, подивились і глибоко переконаний, що цієї проблеми вже не буде, тому що, ну, є шляхи вирішення, я їх виклав у своєму пості, тобто там 4 пункти, да, основних, і, ну, реалізувати їх абсолютно просто і швидко.
Да. Тобто ви візьмете на контроль ситуацію по Харкову, да?
Обов'язково, ну, такої ситуації в Харкові немає, такого не може бути.
А наскільки ми можемо сподіватися, що через скільки запрацює електронна черга і взагалі розсосеться ця черга, <laughs> бо люди не вірять. От вони пишуть коментарі, не вірять, кажуть, ну поговорили і забули, поговорили і забули. Мені, чесно кажучи, прикро це читати, тому що, ну, так як, ну, ми точно будемо тримати цю ситуацію на контролі, але все ж таки, які механізми? От,
Дивіться, щоб не було поговорили і забули, да, то треба це, ну, піднімати знизу до гори. Да? Тобто, якщо мовчати, якщо платити гроші приватним закладам, перебуваючи в стаціонарі за дослідження, якщо про це не говорити вголос, да, то ця проблема не вирішиться. Для того, щоб вирішити проблему, про це треба говорити. Я глибоко переконаний, що і ОВА, і Департамент охорони здоров'я, і міський, і обласний, ну, в процес вже включилися, і навіть підтвердження цьому є ваша помічниця, яка змогла записатися там на березень, початок березня, да, на початок березня по телефону, ну, чи очно змогла записатися на проведення дослідження.
Вже на 8 березня. <laughs> Да. Да, ми говоримо саме про це, про безкоштовне дослідження саме для людей, які мають онкологічні захворювання. Всі розуміють, що це боротьба за життя, це питання життя та смерті. І скільки коштує лікування взагалі, що це за, ну, це просто, ну, хто стикався, той знає, що це таке. І от саме от відправляти людей, які мають онкологію, які просто в них відлік іде, да, відправляти за кошти, робити те, що держава безкоштовно сплачує, ну, це, я вважаю, це просто аморально і все. Тому є просто об'єктивні причини, які ми маємо як адміністратори, да, взагалі, я як народний депутат, люди від імені людей дію. Сергій Олександрович як призначений Верховною Радою, ця вертикаль, да, від міністра і, ну, заступника вже міністр запрошував на роботу. І має на своєму рівні, місцева влада на своєму рівні, маємо повпливати точно, якщо є питання там по інтернах, там по цих чергах електронних, адмініструвати процес, це наша задача, ми це робимо. І лікарі в даному випадку не при чому. Єдине, тільки хотів би ще прояснити одну ситуацію наостанок, і там ще коментарі були, запитаю. Це от просто головний лікар побачив направлення, де написано, що кожні 3 місяці треба робити КТ. А він коли побачив, каже, що не потрібно кожні 3 місяці робити. Тобто людина, яка а вона потребує по протоколу один раз на рік. І от коли людина каже, у вас по протоколу один раз на рік, ну краще зробіть там що 3 місяці. І люди, звичайно, будуть робити що 3 місяці. Може, от як тут бути, хто має які черги, яку періодичність призначати?
Ну, це передбачено стандартними протоколами лікування, відповідно захворювання. Дійсно, при ряді захворювань після хіміотерапії, да, якщо там курс триває раз на 3 місяці, дійсно при ряді захворювань після хіміотерапії слід проводити КТ-контроль динаміки росту або пригнічення росту пухлини. Але в багатьох випадках, коли ми от з чимось також стикалися, тобто призначення або рекомендації проводити кожні 3 місяці, в тому випадку, коли, ну, це абсолютно не показано, да, а контроль має бути один раз на рік. Тобто, знов-таки, тут треба проговорювати з фахівцями, з онкологами, з лікарями, які направляють на КТ, щоб вони дотримувалися стандартів і протоколів і не призначали ті дослідження, які не є потрібними.
Ну, тому що там ця людина в даному випадку Чкаловського робила в інституті радіології, там написала, що 3 місяці. Звичайно, він коли приходить до сімейного лікаря, сімейний лікар згідно рекомендації вже виписує, що 3 місяці, а реально потреба була раз в рік.
Ну, от такі випадки теж можуть бути, тому я ж кажу, що знов-таки департаменту було доручено провести роботу серед лікарів, чітко дотримувати стандартів протоколів.
Угу.